Привіт! Сьогодні я хочу провести тобі силове тренування як варіант, щоб пробудити тіло та увімкнути його. У якості розминки ти можеш використати сенсорну розминку, яку я показувала у всіх своїх попередніх відео, а також вестибулярну розминку, наприклад, відвести ліву руку в бік та робити головою такі кивки вперед-назад, фіксуючи лише погляд на великому пальці. І загалом 5 хвилин буде достатньо, щоб розпочати. Ми стаємо на край килимку, робимо roll down вниз. Через згинання у хребті кожен сегмент проходить, шию не заламуємо, підборіддя притисне до грудини і крокуємо щільно притиснутими долонями до підлоги. Вийшли в планку, таз підкрутили живіт сильний, він підтягнут, але не втягнут. Ми підіймаємо ліву ногу вверх і виходимо в позицію собака мордою вниз, піднімаючи одну ногу. І на видиху ми повертаємось у вихідну позицію у планку на одній нозі, таз підкручений, не провалюється в попереку. Зап'ястя під плечовим суглобом. На видиху ти відштовхуєш ніби долонями килимок від себе, робиш знову вдих і на видиху повертаєшся. Завжди, де зусилля, тобто підйом вверх і підйом вниз у планку, ти маєш видихати, щоб утримувати сильним живіт. Зап'ястя держи під плечовими суглобами, щоб не провалюватись у лопатках та у плечах. І на видиху повертаємось. І ти завжди на одній нозі. П'ятка опорної стопи трохи витягується до підлоги. А коли ми виходимо в позицію гора, то вона щільно притиснута. І ми переходимо на протилежний бік. Тепер ти підіймаєш праву ногу вверх, на видиху виштовхуєш зап'ястями та долонями, ніби килимок вперед, відштовхнулась, чиниш опір підлозі, таз підкручен, і ти регулюєш, щоб не було будиночку з м'язів животу, щоб пряма м'яза животу не утворювала цей домік, про який постійно кажуть, щоб увесь живіт був ніби засмоктан твоєю діафрагмою. На видиху вийшла в позицію планка, макітра тягнеться вперед, видих. Вдих, на видиху повноцінна планка, сідниці вверх не тягнуться. Ти вийшла прямо рівну планку, де ти від п'ятки витягуєшся до макітри в одну чітку лінію. Ти можеш виконувати близько 15 повторень, ми лише демонструємо. Точніше, я демонструю, ти повторюєш. Ми вийшли у позицію витяження м'яко, коліна опускаємо на видиху, сідниці тримаємо над колінами і розігнулись на четвереньки.
І звідси вийшла в позицію гора, крок правою, крок лівою, стоп. І ми виходимо навшпиньки, не відклеюючи п'яти від підлоги. Якщо вони відриваються, або ти не можеш вийти ось так, сидячи з рівною спиною, отже, Розвинення мобільності гомілкостопу – це твоя тема. І ми розігнулись і сегментарно піднялись вверх, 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 вверх.
Друга вправа. Ми робимо згинання в кульшових суглобах на одній нозі, праву відводимо назад, таз підкручуємо, тримаємо рівний поперек, це дуже важливо. Виходимо ніби у горизонтальну лінію, на видиху повертаємо праве стегно перед собою і робимо присід на одній нозі. Коліна та пальці стоп дивляться вперед. Ще 8 повторень згинання, макітра вперед, п'ятка назад, нога перед собою, згинання в кульшових, тобто у коліні, вже згинання у коліні. І знову згинання в кульшових, згинаємо коліно і рівною спиною, так, зберігаємо рівну спину, осьове витяження зберігаємо. Лобкова частина тазу дивиться у підлогу, коли ти виходиш в горизонталь. А тепер лобкова частина тазу дивиться вперед, в підлогу і вперед. Тобто ти спочатку повністю вертикалізована, а потім повністю як у горизонталь виходиш. Присід вдих, на видиху підйом. Дуже тут класно розвивається мобільність гомілкостопу та колінного суглобу. Якщо дуже важко так стояти на одній нозі, то ти можеш притриматись за стіну або за опору, за стілець, за шафу, за будь-що. А також роби вестибулярну розминку більш інтенсивніше, щоб втримати рівновагу тобі було простіше. Ми змінюємо сторони і те саме виконуємо на протилежний бік.
Ми робимо згинання вниз, сильний живіт, макітра тягнеться вперед, видих, розгинання, рівна спина, а видих, 8 повторень згинання, розгинання, рівна спина, вниз, видих, 6 повторень згинання, розгинання, вниз. Є. Можна додавати до руки гантель, так, тобто зовнішнє якби присилення почуттів. Є. 4 повторення вниз. Видих, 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 видих. Вниз. Додаткову вагу можна додавати або триматися за стіну, якщо вам навпаки занадто важко. Якщо у вас швидко втомлюється гомілкостоп, то ви також можете триматись за опори, тоді навантаження буде йти на нього менше, але намагайтесь вагу тіла трохи відводити назад над п'яткою. Є. І ще одне повторення. Згинання, лобкова частина закривається вниз, перед собою і я опустилась, поставила ліву стопу. Третя вправа, ми лівою стопою крокуємо назад на подушку стопи, лобкові частини дивиться вперед, тазові кістки ось так дивляться вперед. І ми робимо згинання в кульшових суглобах, розгинання. І при цьому ми розкриваємо грудину у бік опорної спереду ноги.
Вдих. Видих, ротація вліво. 8 повторень згинання, подивились на праву руку. Видих, ротація вліво. При ротації у тебе сильний живіт, таз не повертається за тобою, таз залишається вперед. Видих. 6. І видих, сильний живіт. 5. Вдих. І видих, сильний живіт. 4. Вдих. І видих, сильний живіт. Якщо будеш тримати таз правильно, то сідниця буде навантажуватись дуже класно. Вдих, 3, видих, таз не повертається, таз стабільний. І згинання в кульшових суглобах, низ животу торкається стегна. Видих. 2 повторення згинання, вдих. І ротація, видих, сильний живіт. 1, вдих. І видих, видих, видих. Одразу на ліву сторону. Ліва стопа спереду, права опорна ззаду. І ми робимо ротацію при згинанні в кульшових суглобах. Ось таким чином. Так, сідалищні бугри ніби витягуються назад. І ротація у бік опорної ноги. Вдих. Піднялись вверх і одразу ротація в правий бік, видих. Таз не повертається, стабільний. 7 повторення, вдих. Видих, видих, видих. Коли ми робимо ротацію водночас на видиху, у нас дуже класно вмикається поперечні м'язи животу. Видих, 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 видих. Все підконтрольне. Дуже-дуже сильний живіт, така ніби скрутка відбувається. 5 повторення вниз. Видих, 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 видих. Вниз. Видих, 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 видих. 3 вниз, згинання. Видих, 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 видих. 2 вниз. Видих, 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 видих. 1 вниз. І видих, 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 видих. Ротація. Ставимо до себе праву стопу. Четверта вправа. Стоячи прямо. Таз підкрутили на себе. Нейтраль в попереку, не стискаємо сідниці. Ми відвели праве стегно. Відведення. Відбувається відведення. Привели до себе. Привели. Да, привели. Ось ця внутрішня частина вмикається. Знову відвели. І бокове згинання. Вдих. Видих. І ще звідси відвели. Привели. Відвели. І бокове згинання. Вдих. Видих. Відвели. До себе приводимо. Відводимо. Бокове згинання та стабільний вдих. Видих, сильний, сильний, сильний живіт. У мене таке ускладнення, бо у мене дуже нерівна поверхня. Ви можете триматись за опору, якщо це потрібно. 3 повторення відвели, відвели. Я вам показую дуже таку лайт-версію, буквально по 6-7, по 6-10 повторень. Не В різні вправи ви збільшуєте до 15-20 повторень або просто робите 4-5 кругів. Є, відвели, рівно, рівно тримаємо корпус, привели до себе і хтось скаже, боже, та це ж не силова, це дурня якась. Ну, так, може і дурня, але дуже ефективна, кайфова, приємна, розвиває стабільність та відточує техніку. Дурня. Відвели, привели, бокове згинання, вдих, видих. І ще раз відвели, сильне тіло, привели. Можете назвати це силовою руханкою ранковою, коли треба прям збадьоритись і увімкнути тіло. Відведення, переведення стегна, відведення і одразу боковий нахил. Сильний живіт тут у мене не видно, бо я в об'ємному одягу, але живіт працює також класно. Якщо додавати вагу, збільшення повторень, збільшення кругів, збільшення статичних точок, буде навантаження ще крутіше. Будь-яку вправу можна зробити силовою. І до себе. Відвели і протилежна сторона. Видих, сильний, сильний живіт. Чим нижче ви зробите згинання, тим більше вам треба буде зробити розгинання, і тим важче це буде. І ще відведення. Привели, відвели. Бокове, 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 вдих. Видих, видих, видих. І ще відвели. Перевели до себе. Відвели. Вдих, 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 вдих. Вдих, видих, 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 видих. І відвели. Перевели. Відвели. Бокове, бокове, бокове згинання. Є вдих, видих, видих, сильний живіт. Хоп. І ще відвели. Перевели. Відвели. Бокове, бокове згинання вниз. І видих, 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 видих. І останнє відвели. Перевели. Якщо у вас тут буде, можна навіть ускладнення одягнути уважкувачі, я не знаю, як це буде українською, тяжелітелі. Надягти на гомілку або тримати тут гантель і робити це з гантеллю на стегні. Потім відводити гантель вверх і видих сильний живіт. М'яко опускаємо.
І п'ята вправа. Ми стаємо вздовж килимку, стопи по ширині тазу, ми робимо згинання в кульшових суглобах, зберігаючи прямий поперек та прямий хребет. Крокуємо правою стопою назад, робимо згинання, розгинання до себе. Лівою стопою назад вийшли у діагональ, горизонталь, діагональ і до себе руки. І знову діагональ правою стопою ми чергуємо, таз підкрутили, живіт дуже сильний. Горизонтально вийшли. Коли ти виходиш у горизонталь, то лобкова частина тазу дивиться вперед, і ти тазову половинку працюючої ноги не розкриваєш, вона завжди закрита вниз до підлоги. Ти якби працюєш в одній площині.
І ще крокуємо лівою, живіт сильний вдих, видих, вдих, прибрали. Ти не розгинаєшся в кульшових суглобах, не вирівнюєшся, ти завжди трошечки якби призігнута. І вже сідниці трохи напружуються через це. Твої коліна не згинаються, ти їх тримаєш м'якими і вони зафіксовані в одному положенні. Один кут зафіксували, кут згинання, і з ним працюємо. І ще крок назад правою. Вийшли в горизонталь, від пальців стоп до пальців рук витягуємось і повернули. Можна затриматись трошечки довше, звісно, можна змінити темп і рухатись повільніше, щоб краще відчути тіло. І тепер ми загинаємось у хребті, завершуючи вправу, скругляємо грудний відділ, підіймаємо долоні вверх, опускаємо вниз і
Робимо вдих. Протягом 10 секунд видихаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Затримали дихання на 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Спокійно вдихаємо. Раз, 2, 3. Видихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. Раз, 2, 3. Видихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І дякуємо собі за виконану роботу. Я запрошую вас до онлайн-клубу про тіло. Це новий формат мого продукту, де ви будете зі мною протягом 3 тижнів на зв'язку щодня, 3 тренування на тиждень, опис тренувань, їх назви та концепції я залишу внизу, 2 підкасти на тиждень, 2 зустрічі з психологом на тему того, як фізичне впливає на психічне. Інша тема про прийняття своїх «хочу» та як відрізнити «хочу» від «треба». Тобто я хочу, чи мені це треба, та як позбавитись від прокрастинації. І третя зустріч з експертом з етикету про те, як розкрити у собі жіночність з елементами етикету. Тобто це повноцінний онлайн фітнес-клуб з додатковими плюшками для вас, для пропрацювання і фізичного стану, і психічного, і ментального. Опис, розклад дивись в описі цього відео. Приєднатися можна до 6 жовтня, старт вже 3-го, але я буду чекати, хто там нас доганяє. Залишилось 10 місць по $22, останні 20 місць. Наступні 20 місць будуть вже коштувати $33, тож встигай бронювати своє місце. Це найдешевший мій продукт з моменту, відколи я почала робити онлайн-продукти взагалі рік тому. Тому це унікальна можливість бути зі мною на зв'язку, тому що я буду вам відповідати на всі запитання, буде можливість відпрацювання техніки. По ваших відео ви можете їх в чат кидати. Не в чат, а в канал, буде обговорювання окремо під кожну тему. Я буду вам на вас направляти та підсвічувати у ваші сильні сторони, підсвічувати слабкі сторони та вказувати, на що звернути увагу, відповідати на будь-яке запитання. Я буду від себе плюшки кидати у вигляді моїх лайфхаків, як я будую свій графік, роботу з тілом. Тобто це буде такий live щоденник з повноцінним онлайн-клубом та інформативністю і користю для вас. Я чекаю на тебе.